Так, сьогодні будемо готувати на вечерю грузинське блюдо. Називається АДЖИКІАНІ. Для цього нам потрібно індича грудинка, ну, в даному випадку маємо курячу, нарізана такими смужками, натертих кілька помідор на терці, кубиками нарізана цибуля, сир моцарелла натертий і головний інгредієнт аджика по-грузинськи. І кілька зубчиків часнику. І, звичайно, сіль, перець – це все, що нам потрібно для приготування цієї страви. Спершу беремо нарізане філе, на сковорідку з олією викидаємо і будемо обжарувати. Так, обжаруємо курячу грудинку. Додаємо солі. Ось так наша грудинка набрала ось такого гарного білого кольору. Так. Наш Річі гавкає, хоче йти гуляти. Або чує запах грудинки. Так, наступним кроком додаємо нашу нарізану кубиками цибулю. Ось так. І тепер нам гарно потрібно її перемішати разом з курячою грудинкою. Зараз перемішуємо гарно. Ось так гарно перемішали цибулю з м'ясом. І тепер обжаруємо далі. Ось так смачно виглядає. Так, наступним кроком буде додавання аджики. Аджика по-грузинськи. Зараз додаємо аджику сюди і також перемішуємо. Так, додав аджику. І зараз гарно перемішаю з цим м'ясом і цибулькою. Ось як смачно виглядає. Але це ще не все. Тепер додаємо наші помідори сюди. Ось так. Гарно перемішаємо і накриємо кришкою на кілька хвилин. Аромат не передати на камеру. Тепер беремо кілька зубчиків часнику і додаємо також сюди. Так, додали кілька зубчиків часнику, перепущених через часникодавку. І страва майже готова.
Тепер приступаємо до завершального <clears throat> етапу. Має бути кінза, а ми додамо для красоти ось так гілочки петрушки. Буде, тому що кінзи в нас нема. І ще я не маю. Ось так, бачите, як воно гарно буде виглядати. Ось так. Ось так. Ось така красота. І додаємо зверху натертий сир моцарелла. Ось так. І наша неперевершена страва буде готова.
Що тут таке, так?
Прийшла Януся, хоче вже пробувати.
А що тут таке, так?
Ось так. Зараз можна накрити трошки кришкою, сир розплавиться. І наша страва АДЖИКІАНІ буде готова.
Тата, що тут таке?
Це грузинська страва.
Та, що тут таке? Так, що тут таке?
Так, тепер ще додамо трішки перцю зверху. Ось так. Небагато. І все. Наша грузинська страва АДЖИКІАНІ готова. Всім приємного апетиту. Готується просто і смачно.